26-річний Максим Євтушенко, шеф-кухар, придумав кулінарну новинку – паску з начинками. Улюблені двох видів – снікерс з солоною карамеллю та горішками та дубайська – горішки-фісташки з білим шоколадом.
Будемо готувати паску з начинкою снікерс і паску звичайну.
Ви з сухими працюєте дріжджами?
Сухими, так. Можна і з вологими, але мені більше сухими подобається. Взагалі по цьому рецепту паска готується 4,5 години. Смачно. Так, і ми постараюся зробити так, щоб біле оце не потрапляло, бо біле буде гірчити.
Гарчить.
Так. Так, тепер що? Цю суміш опар додаємо до тіста, яке ми вже трошки змішали з яйцями.
Угу.
І все ретельно будемо перемішувати. І трошки вмішуємо в це тісто потихеньку.
Угу. А ваніль ви так витягуєте вверх, да? Воно так має.
Так. Я насичую його повітрям. Ми потихеньку вимішую до однорідної текстури. Не потрібно лякатись, що воно таке зажидке, бо воно таке і повинно бути. Потім, ми коли додамо масло вершкове, то воно вже стане підатливе більше.
Угу.
Не повністю розтворилось масло вершкове.
Угу.
Угу. Угу. Угу. Сейчас я буду этот.
Воно виходить. Додаємо приблизно відсотків 70. Залишаємо грамів так 30. Ну, можна бачити ефект, як воно по всій окрузі.
Уже карамелька.
Все.
Тобто все швидко потрібно помішувати, тому що воно, щоб не пригорало.
Так.
Швидко.
Може просто окремо звернутися цукор, перетворитися в грудку цукру.
Угу.
Окремо воно зверху буде плавати масло вершкове.
Угу. Угу. Угу.
Що воно вже розійшлося все по цій начинці. І ми додаємо тоді наш арахіс.
Угу.
Що робимо? Для снікерса ми вирізаємо центр паски.
Угу.
І обережно виймаємо серединку.
Угу.
Нам ця серединка буде потрібна.
Угу.
І ложкою чи вилкою ми прибираємо зайву м'якіть. Заливаємо паску нашою начинкою снікерс. І підготуємо нашу кришечку. І так же само ми накриваємо. Все, наша паска готова. Зараз ми будемо ще її сервірувати, заливати шоколадом. 50.
Угу.
Ми не даємо йому кипіти, ми просто чекаємо, поки воно стане тепліше. І той шоколад, що залишився, він сам буде розтоплюватися.
Ага, щоб не доводити до кипіння.
Так. Ні. Ні. Бо він може згорнутися, кристалізуватися. І просто надіваємо.
І вже лопаткою чи ложечкою ми потихеньку її розрівнюємо. І мікс горішків мигдалю, кешю і ліщини. І як побажаємо, так і присипаємо. Трошки там мигдалю, горішки. На продаж ми робимо зі снікерсу. Викладаємо, нарізаємо шматочки самого батончику і викладаємо. І наша паска готова. Але бажано ставити в холодильник, щоб він був холодний. Він краще буде спливатися.
Угу.
Так, 23 грами і один беремо таку ж вагу, 23 грами. Макаємо в нашу глазурь. Якщо б вона кругла була, то її просто окунув і все.
Угу, я б зрозуміла, да.
Так, кладемо вишню. Буде у нас мінімалізм.
Гілочки розмарину, да? Угу. Зараз спробуємо.
Яблуко у нас нічого.
Клас. Дуже смачно. Паски готували Ольга Самсоненко для газети «Весть».
І Євтушенко Максим.